Доброго дня! Сьогодні приготуємо салат з буряком і сиром фето. Для цього салата нам знадобиться буряк, сир фето і мікс зелених трав. Тут базилік, рукола і шпінат. Все починаємо готувати ми із соуса. Для соуса нам знадобиться олія. У мене це виноградна. У вас може бути різна, яку ви вживаєте. Для цього соуса підійде як і оливкова, соняшникова, льняна. У мене виноградна, вона більш легка, вона корисна, витягнута з косточок винограда. Її більше використовують в сирому вигляді, але й можна готувати. Беремо олію. Додаємо одну чайну ложку соуса териякі, одну чайну ложку соєвого соуса, горчицю в зернах і прованські трави. Італійські, прованські, які є, у мене італійські на даний час, але я і прованські дуже часто додаю. Чому роблю соус я зарані? Щоб він трошки постояв, щоб відкрилися в маслу всі смакові якості і вкуси від кожного із компонентів. Тому ми зробили соус і можемо його залишити відпочивати, поки робимо сам салат. Я завжди починаю з зелені, я її вже промила, обсушила і викладую її на тарілку. Ось тарілка, викладую її на тарілку. Цей салат такий легкий, його можна і просто подавати, хто прийшов, наприклад, в гості. Його можна і хто на правильному харчуванні. Тут стільки корисні інгредієнти. Тепер беремо буряк. Я його зарані відварила. Ріжемо його крупними кубиками.
Але я інколи і соломкою, а тільки крупною. Я люблю салати завжди крупно кришити. Вони більш і вигляд у них, у цих салатів, дуже такий інтересний і приємний, і більше вкусові якості кожного інгредієнта. Ми порізали кубиками, додаємо, просто отак викладаємо на листя наш буряк. Виклали. Тепер беремо сир фето. Я міняю досточку, ви можете зарані приготувати всі інгредієнти і потім тільки змішати. Ну, ми зробимо з вами все разом. Сир фето. Відкриємо його спочатку. Я його завжди беру такий на розвес, на вагу. А сьогодні хотіла вам по-швидкому приготувати салатик. До мене в гості сестричка повинна прийти і щось дієтичне. Беремо сир, ріжемо теж на крупні кубики. Теж кладемо зверху буряка. І тепер будемо поливати соусом. Чому я роблю цей салат трошки зарані до приходу гостей? Щоб він трохи пропитався теж соусом. І зверху просто ми поливаємо цим, він, коли понюхать, так трави відкрилися, такий запах у соуса приємний.
Ось так полили, ви дивитеся вже по-своєму. Інколи буває таке, що залишається соус, інколи використовуємо весь. Я багато не буду. Ось наш салат. Дуже смачний, корисний. Тут все приготовлено свіже, вітамінів дуже багато. Ну і корисно зараз в таку пору, коли навесні у нас дефіцит цих вітамінів, то можемо їсти і насолоджуватись смаком і приємними вкусовими нотками. Гарного дня і смачного!